Максим Щавінський, двадцять другий Валерій Ковальський, вісімдесят четвертий Михайло Горбатюк. Пробивається цей штрафний, але м'яч летить набагато. Триває боротьба, вдається тут чисто зіграти захисникові Жулян. Будується атака, йде простріл і тут подріз поля. Пробиває Гребенюк і кулаками по ударі вбиває. Голківся тридцять, тридцяти трьома забитими м'ячами та дев'ятнадцятьма асистами. У Лісабоні він приєднається до іншого українця Анатолія Трубіна. А ось, друзі, що в нас стається тут. Дуже суперечлива ситуація. Контратака. Удар з дальньої відстані. І м'яч проходить. З серпня погода, погода стабілізувалась. Ютуб канал «Коментаторський стіл», де нещодавно вийшла серія інтерв'ю про футзал з Фроловим Володимиром Вікторовичем, який у свій час а, а, був одним із перших арбітрів, а зараз забиває ел еф ка «Максимус» і робить це найкращий бомбардир команди за підсумками минулого сезону Вадим Гребенюк. Ютуб канал «Коментаторський стіл», де нещодавно вийшла серія інтерв'ю про футзал з Фроловим Володимиром Вікторовичем, який у свій час був, можна сказати, біля витоків створення футзалу у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році Кербелем. Тому підписуйтеся і беріть участь в розіграші ігрової джерсі Рубікону, в якій Антон Калайтан грав у другій лізі України за свою команду. А зараз два нуль! ел еф ка «Максимус» після добивання а, вколачують м'яч Кербелем.
Тому підписуйтеся і беріть участь в розіграші ігрової джерсі Рубікону. І зараз забиває свій перший історичний м'яч команда Жуляни два. І змогли вони відіграти один м'яч. Удар з дальньої відстані. М'яч розминається зі стійкою. Було дуже близько. Проходить зворотня передача і підтримка на дальній стійці. Простріл, скидка у центр і Мілевський. Надія атакують Жуляни. Дуже швидко вони м'яча втратили. Простріл на дальню стійку. І як не забиває Мілевський. Пробиває він над поперечною. Удар був небезпечним зі стандарту, але не точним. Дає дограти арбітр. Забирає в руки голкіпер. Ну і потягує трошки час Шавінський. Можна зараз пробивати. М'яч летить над поперечкою. Точніше, навіть.
У центр Мілевський. Удар по воротах заблокований.
Давай, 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 не терпеть, играй!
Все. На шкіряному і впав у штрафному майданчику. Мілевський пробиває за меж штрафного майданчика, і помилка тут від захисника. Простіше зіграти. Кутовий. Жовта картка Мілевському. Перепрошую. Не, не Мілевському, а Горбатюку. Сьомий номер тягне м'яча вперед. Є в нього партнер, віддає у штрафний майданчик. І неточна передача, і все, друзі. Ми чуємо з вами фінальний свисток, який